За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Сію, вію, посіваю, щастя й радості бажаю, сію, сію жито, що вам в злагоді жити, сію, сію щастя, що була доля квітчаста, сію, сію просо, що вам добре жилося, я сію засіваю на всі чотири боки, всім радості бажаю на довгі, довгі роки.
На довгі, довгі роки. Прилетіла ластівочка, сіла вона на віконце, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на товару, всі корови потелили, сірі мишки народились, сірі білі ще й рогаті, будеш мати чим орати, сірі білі ще й хороші, будеш мати зайві гроші.